Ну, мала, ну красуня. Їдемо за фурою спеціально, щоб потрапити в повітряний мішок. Розхід електроенергії впав приблизно на 300 Вт на 100 кілометрів. Не знаю, дійсно чи ні. Тестуємо. 50 2020 року модельного. Дуже класно розпізнає знаки. Ось, наприклад, знак, і воно зразу після нього отображає обмеження швидкості, плюс червоний мігає, що ми перевищуємо, і розпізнає знаки обгон заборонено. Плюс на карті ось теж воно так позначає. Купуйте європейські машини. Ха! Шутка. Ну що, сьогодні переконались, що Renault Zoe 50 впевнено проїжджає 400 км без кондиціонера, з обдувом, з швидкістю 80-90 км, і розхід електроенергії становить 12 кВт на 100 км. Рекомендую. А хто-небудь бачив черепаху на Renault Zoe 50 2020 року з розходом електроенергії 12,8 кВт на 100 км? Вдалося проїхати 376 км. Renault Zoe 54 кВт. Дома немає заземлення, скрутили нейтраль заземленням, не спрацювало. Потім взяли силової груші, до контакту заземлення під'єднались і під'єднались до такого забору. І нормально, заряджає. Супер. Щоб заряджати Renault Zoe, там, де немає заземлення, виготовив такий подовжувач-перехідник з такою коробкою, з швидкоз'ємними клемниками, за допомогою яких можна зробити різну комбінацію. Ну і головне ж маркувати, де фаза, де нуль. І обов'язково треба тестером дивитись в розетці і не переплутайте. Це важливо, це дуже важливо. Ось таким чином виготовлення заземлення.
Щоб зарядити Renault Zoe. Нормально спрацювала, контур хороший, опір підійшов. Така ось конструкція. Renault Zoe 54 кВт. 2019 рік. До 400 км на одному заряді.
मौला तेरा माली ओ हरियाली जंगल वाली, तू दे हर गाली पे ताली, उसकी कदम कदम रखवाली है। मैं लोग लाज की सोच सोच के यूं है आप डाली, तू ले नाम रब का नाम साईं अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं अली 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 अली।
Взяв з собою в далеку дорогу з Києва в Шостку набір інструментів на всяк випадок електротехнічних, переноску 40 метрів 3 на 2,5 з різними роз'ємами і зарядку 32 ампери регульовану, різні перехідники, кабель Type 2, Type 2, ну і там різні ще такі приблуди, перехіднички, щоб можна було заряджатись без заземлення. Естетика, грація, інженерний екстаз. Renault Zoe 54 кВт. Шукайте у своїх дилерів. Замінили фільтр салону. Ось в такому він вигляді. На пробігу 30 тисяч кілометрів. І насправді це вже не оригінальний фільтр, тобто його міняли. Фільтр салону, думаю, треба міняти десь раз в 15 тисяч кілометрів. Renault Zoe 54 кВт, вид знизу. Ось так виглядає батарея. Алюмінієвий корпус. Ось шильдик її. Пластиковий захист двигуна редуктора. І ось повітряний виход. Охолоджується двигун, можливо, ще чарджер і якась ще електроніка.
Renault Zoe 2020 року. Міняємо мастило в редукторі. Ось зливна пробка. Там зверху заливна. Повинно влізти приблизно 0,6-0,8 літра. Подивимось. Ось так виглядає знизу. Ось це, до речі, отвір виходу повітря для охолодження двигуна. Ось такого кольору мастило. Ну, ще не дуже прям таке страшне. Пробіг у автомобіля 30 тисяч кілометрів. 1 літр, да?
Ну, да.
Злили масло з редуктора Renault Zoe 54 кВт, 22 рік, 2020 насправді. Ось так воно виглядає. Рівно 1 літр. І масло дійсно темне. Пробіг у автомобіля 30 тисяч кілометрів. Тому міняйте раз в 30 тисяч точно. А ви знали, що в Renault Zoe ідеально поміщається 4 її колеса? І все ідеально закривається? А?